Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс, і сьогодні я розпочинаю серію відеороликів, які ми назвемо «Полювання на ретродроп». Всі ми знаємо, що останнім часом такі проекти, як Arbitrum, а раніше Optimism, роздали дуже щедрий аірдроп, який дуже багатьом людям поміняв життя на від і до. Я також приймав у цьому участь і отримав немалі грошенята. І тому зараз я активно тестую інші тестнети в різноманітних похожих проєктах, тому вирішив поділитись також цим з вами. На сьогоднішньому відео ми розглянемо тестнет від проєкту Scroll. Scroll – це L2 рішення, який передбачений для масштабування основної мережі Ethereum, так же само як Arbitrum, Optimism, zkSync і інші проекти L2 рішення. Всі ці проекти 100% будуть роздавати дропи, а наша з вами задача зробити все так, щоб попасти в число тих щасливчиків, які отримують ці токени. Значить, сьогоднішнє відео ми розглянемо на базі офіційного гайду проекту Scroll. Всі корисні посилання, а також покроковий гайд, як виконати цей тестнет, будуть у новоствореному моєму телеграм-каналі, посилання на який буде у описі до цього відео. Переходьте, вступайте, там поки що нічого немає, тільки все починається. Запрошую всіх туди, запрошую до колективного формування нашої спільноти. Значить, на сьогодні Scroll проходить Альфа Testnet. Переходимо на сторіночку офіційного гайду Alpha Testnet. Для зручності давайте перекладемо дану сторіночку на українську мову і, відповідно, почитавши, ми можемо ознайомитись тут із інформацією, яку нам подає команда. Із основних завдань, які треба виконати, ми маємо перше. Це потрібно додати конфігурацію Alpha Testnet у свій гаманець MetaMask. Друге. Запросити тестові токени мережі Goerli з будь-якої програми Ethereum Faucet, або їх на сьогоднішній день також можна купити в одному із ресурсів, посилання на яке буде у телеграм-каналі. Далі третє. Перевести свої тестові токени з мережі Goerli на Scroll Alpha через Bridge. Четверте. Це переказуємо токени на будь-який інший гаманець. П'яте.
Переглядаємо статус транзакцій. Відповідно, ходимо по різних вкладочках в Goerli і Alpha Block Explorer і Rollup Explorer. І шосте, переводимо токени із Scroll Alpha в зворотньому напрямку до Goerli Testnet через той же офіційний брідж. Наступним кроком нам необхідно отримати тестові токени мережі Goerli. Для цього нам команда рекомендує скористатись одним із трьох кранів. Перший кран і найпоширеніший кран, яким я також користуюсь, це Alchemy. Але ж цей кран не завжди дає. Чогось він мене підзабанив останнім часом. І постійно каже мені, що мій комп'ютер або мережа відправили дуже багато запитів. Тому перший кран в моєму випадку не працює. А у вашому випадку він, скоріш за все, буде працювати. Для цього вам потрібно буде авторизуватись на даному сервісі і ввести сюди, в цю стрічечку, свій адрес гаманця MetaMask, підтвердити капчу, що ви не робот, і натиснути кнопочку "Отримати тестові токени". Другий варіант: ми можемо майнити собі ці тестові токени. Для цього ми переходимо у гаманець MetaMask, копіюємо адресу гаманця, вставляємо ось у це віконечко, нажимаємо капчу, що я не робот, і нажимаємо Start Mining. І відповідно появляється ось такий інтерфейс, де біжить от таке от котеня і відповідно майниться цей наш ефірчик. Скажу вам зразу, що процес цей непростий і він досить вимагає продуктивного заліза на вашому комп'ютері. Якщо ми відкриємо диспетчер задач, то ми побачимо, що наш проц конкретно підгружається. Тобто на даний момент у мене ось такий от процесор знаходиться, і він завантажений на 100%. Якщо ми ось цими кнопочками трошки зменшимо йому ходу, ну, відповідно, процесор трошки оживе. Ось буквально ще 100, якщо там 9. Я не знаю, в яких от одиницях це все вимірюється. Ну, ось буквально, бачите, я зменшив відсотків на 30. І відповідно от зараз на 95% завантажено всі 16 ядер мого процесору. Ну, тим більше, З часом там можна навіть залишити на ніч цю штуку, і вона вам буде майнити тестові ефіри. Це один із таких дешевих, найзручніших способів. Я використовую також його, коли мені треба більш зручно і дуже швидко, то я вам зараз покажу третій спосіб, де ми зможемо купити ці тестові токени. Значить, мінімально тут потрібно намайнити 0,1 ефіра. Зараз у мене 0,01, тому я просто зупиняю майнінг. Якщо б у мене було тут більше 0,01 ефіра, то тут було б Stop and Claim. Відповідно, нажимаєте кнопочку Stop and Claim, і ваші намайнені ефірки поступають на ваш гаманець MetaMask. Закриваємо цей інтерфейс і переходимо далі у кран, на якому ми можемо за невелику кількість ефіріуму купити собі тестові токени, щоб не втрачати час на очікування, а також невдалі спроби на других інших кранах. Значить, третій кран Testnet Bridge. Значить, цей інтерфейс відноситься до проєкту Layer Zero, який також потенційний на ретродроп, огляд на який я зроблю у якийсь із наступних відео. Значить, для того, щоб купити тестові токени Goerli на даному сайті, нам потрібно в першу чергу під'єднати наш гаманець MetaMask. У мене, як ви бачите, вже законектився я, у вашому випадку тут буде Connect Wallet. Далі вибираємо мережу. Скажу вам, що тут можна потратити як на газ в різній мережі різну кількість ефіріуму. Ну, давайте для прикладу виберемо Оптимізм. Я вибираю ефір мережі Оптимізм. Відповідно, мені треба в гаманці MetaMask поміняти мережу на Оптимізм. І далі я, ну, наприклад, 0,001 хочу потратити ефіру, і зараз очікуємо на те, скільки я отримую тестового ефіру в мережі Goerli. Значить, за 0.001 ефіріум я можу отримати 8 ефіріуму тестових токенів. По курсу на сьогоднішній день за один ефір в 1900 доларів це виходить майже 2 долари. Нажимаємо кнопочку Трансфер.
Очікуємо підписання транзакції в інтерфейсі гаманця MetaMask. Як ми бачимо, плата за газ в даному варіанті в нас всього 30 центів. Давайте відмовимо і подивимося, наприклад, який газ буде в нас у ефіріумі. Перейшов я, вибрав основну мережу Ethereum. Давайте подивимось, чи змінилась вона в MetaMask. Вона не змінилась, потрібно змінити. Нажимаємо трансфер і очікуємо підписання транзакції в інтерфейсі гаманця MetaMask. Як бачимо, плата за газ 14 доларів 87 центів. Відміняємо, відповідно, нам такий газ не потрібний. Давайте ще подивимося, що нам скаже Arbitrum. Міняємо мережу на Arbitrum One. Також давайте обновимо сторіночку. Також вибираємо тут Arbitrum і подивимося, що нам скаже Arbitrum по газу. Нажимаємо трансфер. Давайте ще раз обновимо сторіночку. Воно інколи випендрюється так, коли міняєш з мережі на мережу. Слідкуйте за цим, тому що можна так кляцнути кнопочку і за комісію. Як бачимо, 38 центів комісія в мережі Arbitrum. Як з цього ми робимо висновки, що найефективніша в даній ситуації на сьогоднішній день використання мережі Optimism, там у нас 0,3 цента було. Ну і відповідно не бажано використовувати мережу Ethereum Mainnet, тому що там комісії шалені. Я нажимаю кнопочку "Відмовити", тому що в мене вже цих тестових токенів, як то кажуть, за корма перезавантажені. Тому обов'язково слідкуйте за цим. Хто спішить, звичайно, тут кляцає по майнету і платить просто лишні, викидає грошики. Далі переходимо на сторіночку Alpha Testnet і додаємо мережі до гаманця MetaMask. Значить, мережа Layer 1 і Layer 2. Мережа Layer 1 у нас Goerli Testnet, але ж у більшості, скоріш за все, у вас вже ця мережа існує, але ж якщо немає, то потрібно натиснути кнопочку Add to MetaMask, відповідно відкривається інтерфейс гаманця MetaMask. Далі ми оце все читаємо і одобрюємо додавання мережі до нашого MetaMask. Я нажимаю відміну, бо дана мережа у мене існує. Також мережа Layer 2, та сама процедура, нажимаємо кнопочку Add to MetaMask. Ну, відповідно, воно щось тут пробує змінити. Я нажимаю відміна, а ви в вашому випадку даєте дозвіл на додавання мережі Scroll Alpha Testnet до вашого гаманця MetaMask. Далі Відкриваємо Bridge. І нам необхідно із... Зараз я поміняю все місцями. Значить, останнім часом в MetaMask не хочуть мінятися мережі автоматично, тому зачасту приходиться заходити в MetaMask і міняти там вручну. Раніше це все дуже гарно працювало через сайт, а зараз чогось MetaMask не хоче цього робити. Значить, давайте, у нас є на балансі 5 тестових ефіріумів у мережі Goerli Testnet. Передаємо, давайте я передам 2 ефіра у мережу Scroll Alpha Testnet. Натискуємо Send Ether to Scroll Alpha Testnet, підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask і чекаємо на хід виконання. І так, пройшло буквально 10 хвилин, і ми бачимо, що наші тестові токени із тестової мережі Goerli перемістились у тестову мережу Scroll. Що ми можемо перевірити, зайшовши у наш гаманець MetaMask, і ми бачимо, що наші ефірчики вже на нашому гаманці. У мене тут трошки, трошки було ефіру, тому що я вже цей тестнет проходив раніше, а це я проходжу другий раз для того, щоб показати це вам. Так, далі нам необхідно переказати наші токени з мережі Scroll Alpha Testnet на будь-який інший гаманець. Для того беремо, відкриваємо свій гаманець MetaMask, заходимо десь отам, створюємо якийсь 12-й рахунок, яким ви не користуєтесь. Відповідно, повертаєтесь на свій основний аккаунт, вибираєте наш ефірчик, нажимаєте кнопочку «Відправити», вставляєте сюди адресу гаманця, я вставлю свій, нажимаєте якусь кількість невелику ефіра, не треба багато переводити, там буквально там 0,1. Там, ну, все залежить від тої кількості ефіра, яка у вас і знаходиться. І нажимаєте кнопочку там «Відправити». Важливо, щоб цей гаманець, на який ви відправите ці тестові ефіри, не пересікався у майбутньому з іншими вашими гаманцями. Далі ми тестові токени з Scroll Alpha переводимо до Goerli в зворотньому напрямку. Для того переходимо в Bridge. Зверху у нас вже Scroll Alpha Testnet. Невеличку суму Там 0,1, наприклад, я. Повертаємо назад від Scroll Alpha Testnet у мережу Goerli. Підтверджуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask і, в принципі, вже ми можемо на це не чекати. Ця транзакція буде проходити набагато довше, ніж в попередньому варіанті. Моментом транзакція по списанню з мережі Scroll Alpha Testnet відбулась, а от до зарахування до Goerli Testnet пройде трошки більше часу, ми цього контролювати не будемо, воно само собою там все зробиться. І завершаючим пунктом у наших активностях це буде активності в децентралізованому обміннику Uniswap. В принципі, це не вказано в офіційному гайді команді по тестнету, але ж це необхідно зробити, це дасть нам додаткові плюшки і, відповідно, ми будемо мати перевагу від інших учасників даного тестнету. Для того переходимо по посиланню на децентралізований обмінник Uniswap, підключаємо наш гаманець MetaMask. У мене, як бачимо, вже тут я накляцав трошки всього-всякого. Значить, переходимо в кнопку «Обмінять» і робимо тут декілька свапів. Міняємо наш ефірчик, наприклад, на USDS Coin. Я поміняю один ефір на 854 токена USDS. Підтверджуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask і очікуємо на її виконання. Можна це віконечко, в принципі, закрити і отут от спостерігати за проходженням транзакції. Пройшло буквально 5 секунд і ми бачимо, транзакція по обміну пройшла. Міняємо місцями і беремо приблизно 1000 USDC. Ну, ви будете міняти менше, тому що в мене просто тут є воно. Там, скажімо так, процентів 70 від того міняємо у зворотньому напрямку на ефір. Дозволяємо децентралізованому обміннику Uniswap використати наш USDS. Нажимаємо використовувати по замовчуванню. Тут якісь бішені цифри пишуться, ну ви не звертайте на те уваги, нажимайте кнопочку підтвердити, тим більше, що це тестові токени і ніхто у вас тут грошей ніяких не забере. Очікуємо ось так ось підтвердження, як ми бачимо, пройшло декілька секунд і свап відбувся. Рекомендую заходити на оцей обмінник Uniswap і оці операції так прокляцувати, коли у вас є вільний час, набивайте отут різноманітні оці операції. Далі йдемо в кнопочку Pool і додаємо ліквідність. Вибираємо USDS Coin, повний діапазон, або можна встановити діапазон. Я візьму там 300 доларів і до перегляд, добавить.
Підтверджуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask і очікуємо на додавання нашої ліквідності в пул. Закрити. Наша ліквідність додана, як ми бачимо. Значить, можна частково видалити ліквідність, а можна почекати, зайти трохи пізніше з часом, видалити ліквідність. Але це обов'язково треба зробити. І нагадаю ще раз, час від часу заходьте на Uniswap по даному посиланню і робіть тут якісь активності. Міняйте туди-сюди токени, додавайте ліквідність, зменшуйте ліквідність. Зробивши ці маніпуляції, ви отримуєте перевагу над іншими учасниками даного руху. Також вам потрібно буде пройти обов'язкову верифікацію в Discord. Для того ви переходите по посиланню в телеграм-каналі на сторіночку Scroll.io. Я, на жаль, цього показати вам вже не можу, бо я вже це зробив. У вас тут буде зелененька кнопочка Verify. Натискуєте Verify. Тут ще раз натискуєте Verify, буде посилання на зовнішній сайт, на який вам треба там підтвердити, воно подумає і відповідно підтвердить вас. Далі переходите на Choose Your Role і натискуєте відповідно ось обов'язково оці три ролі, ну і виберіть тут, що вам більш зручно. Взагалі рекомендовано прокляцувати оці всі розділи і відповідно нажимати тут трошки кнопочки. Відповідно, таким чином ви будете розцінюватися як активний користувач і безпосередньо отримуєте додаткові ролі. Для того, щоб перевірити, чи є у вас роль, чи нема, переходите в розділ GM, пишете GM, нажимаєте кнопочку Enter і нажимаєте на себе, і ви бачите, які ролі на даний момент у вас є. Давайте подивимося, що тут в кого є. Як бачимо, в кого більше, в кого менше. Ну, кожному по степені, який він тут заслужив, що він тут робить. Тут є відповідно також розділ, де ви можете приєднатися от як до української спільноти, щоб бути в курсі всього, що відбувається, що треба робити, що не треба робити. Тут задавайте питання, тут досить дружелюбне ком'юніті, завжди вам допоможуть зорієнтуватися і все зробити правильно так, щоб отримати свій майбутній ретродроп. Дякую всім за перегляд. Якщо відео було корисним для вас, віддячте мене вподобайкою. Будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра. До побачення.